Здоров'я бажаю! Стисло розповім про підсумки робочого тижня, що минув. Держава продовжує підтримувати родини, які втратили свої домівки через війну. За тиждень жителі Херсонщини подали 22 заяви на компенсацію за пошкоджене житло у межах програми «єВідновлення». 5 сімей отримали компенсації на майже 900 тисяч гривень. Ще 94 заяви стосуються повністю зруйнованих осель. Завдяки програмі 27 сімей зможуть придбати нові оселі. Вони отримали житлові сертифікати на 32 мільйони гривень. Вибухотехніки обстежили ще понад 1000 гектарів правобережжя. Здебільшого це поля, де знову зможуть працювати фермери. Сапери виявили та знищили понад 1300 боєприпасів, залишених ворогом. Загалом розміновано майже 71% деокупованої території області. Продовжуємо спрямовувати кошти на оборону, допомогу армії та захист жителів області. Передали чергову партію засобів для високоточної роботи з дистанційної ліквідації ворога підрозділам Херсонської бригади берегової оборони морської піхоти. Також посилили спроможності підрозділів безпілотної авіації. Вони отримали додаткові акумулятори для тактичних розвідувальних БПЛА. Вдячний громадам за підтримку. На Херсонщині стартував новий навчальний рік. Понад 50 тисяч дітей навчаються онлайн, водночас один садок і 6 шкіл запрацювали у змішаному форматі. Тут облаштували безпечні приміщення і майже 740 дітей, серед них 67 першокласників, тепер зможуть поєднувати офлайн та онлайн навчання. Робимо все, аби таких шкіл ставало більше. На Херсонщині з робочим візитом побувала прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. У Високопільській громаді оглянули школу, яка відновила роботу. 13 сучасних класів, укриття на 550 людей. Держава інвестувала в цей проект майже 83 мільйона гривень. Також ознайомились з планами створення сучасної амбулаторії сімейної медицини. Крім того, відвідали вже відбудовану амбулаторію у Великоолександрівській громаді, де є усе необхідне для надання якісної медичної допомоги. Також Юлія Свириденко завітала до Посад-Покровського, де триває комплексна відбудова. Прем'єрка зустрілась з місцевим бізнесом, обговорили підтримку підприємців, стабільність доходів місцевих бюджетів, відновлення зрошення після підриву Каховської ГЕС та вдосконалення державних програм підтримки бізнесу і аграріїв. Дякую Юлії Анатоліївні Свириденко за увагу до Херсонщини та відкритий діалог. Разом із керівниками громад Херсонщини взяв участь у Конгресі місцевих і регіональних влад при Президентові України. Зокрема, підняли питання, що особливо важливі для нашого регіону. Це додаткове фінансування на захист від дронових атак, зміцнення енергетичної інфраструктури напередодні опалювального сезону, а також фінансова спроможність місцевих бюджетів які через війну втрачають значні ресурси. Окремо говорили про компенсації за зруйноване житло, підтримку звільнених з полону та допомогу переселенцям. Конгрес – це справді дієвий майданчик, де ми маємо змогу напряму доносити проблеми регіону та знаходити рішення. Дякую главі держави Володимиру Зеленському, Офісу президента, уряду та членам Конгресу за незмінну увагу до Херсонщини. Ще одну групу дітей та молодих людей вдалося повернути з тимчасово окупованої частини Херсонщини. Серед них малюки від 4 місяців, школярі, підлітки та їхні повнолітні брати і сестри. Також є дитина, позбавлена батьківського піклування. Всі вони довгий час жили під тиском окупантів, без доступу до освіти, медичної допомоги, під постійними погрозами і страхом. Сьогодні вони у безпеці, з необхідною підтримкою та шансом на нормальне дитинство. Їхнє повернення стало можливим завдяки ініціативі президента України Bring Kids Back UA, а також роботі Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, Save Ukraine та Української мережі за права дитини. З початку року з тимчасової окупації вже вдалося евакуювати 170 дітей. Дякую всім, хто допомагає повертати юних українців додому. Працюємо далі. Слава Україні!